Крики вболівальників та підказки тренерів. У Луцьку проходить щорічний чемпіонат з вільної боротьби серед кадетів, юнаків та дівчат. Помірятись силою на килимі зібралося близько ста п'ятдесяти учасників різного віку. У спортивний комплекс «Динамо» приїхали молоді спортсмени та спортсменки з різних куточків області. Запросили й борців зі Львова та Калуша. Змагаються за призи Нацполіції Волині. Таких майже сотня. Від наколінників до грошових сертифікатів.
Ми закупили сертифікати для переможців. Там перше, друге, третє місце, в залежності від місця зайнятого і сума сертифікату. А вже кожен учасник може собі вибрати те, що він забажає на, на цей сертифікат.
Змагатися за один з призів буде і юна лучанка Дарина. Дівчина розповідає, цей турнір для неї не перший, адже вільною боротьбою займається от уже шостий рік.
Та вчителька ще в школі в першому класі е, спитала, там роздавала якісь анкети, і за того я пішла. І ще мій друг ходив. Ну, мені подобається от на змаганнях емоції такі, коли ти виграєш. Ну, емоції такі. Ну і так подобається, можна оборонятися.
А от третьокласник Тарас займається лише рік. Хлопець вже вивчив кілька прийомів, але поки не певен, чи братиме участь у турнірі. Каже, на боротьбу його віддала мама.
Моя мама, вона сказала, е, м, так, синок, може піти на боротьбу, а то я не хочу, щоб ти сидів по- постійно вдома і так далі. Ну, мені подобається ця боротьба.
Цьогорічний чемпіонат відбірковий. За тиждень переможці турніру змагатимуться на обласному рівні, а вже там будуть виборювати путівку на всеукраїнський чемпіонат. Голова федерації Олександр Кулаков переконаний, будь-який спорт, зокрема вільна боротьба, зміцнює людину не тільки фізично.
Вільна боротьба виховує здатність досягати цілей, виховує твердість характеру, силу волі. І людина, яка успішно реалізувала себе в спорті, вона сто відсотків реалізує себе в будь-якій іншій галузі, в бізнесі, в мистецтві, в політиці, в будь-якій іншій діяльності.
Змагання приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таким чином, організатори хотіли подякувати всім захисникам та захисницям нашої країни, а окрім цього, показати, що українці борються і не збираються здаватись. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.